Знищено перший F-16 із пакету допомоги, який надав Сполучені Штати Америки. Ви пам'ятаєте, як наші чиновники про це гордо сповіщали, що ось ми отримали F-16. Дійсно, F-16 – це хороша техніка, стара, але і так сойдет на фоні того, що ми взагалі маємо і скільки втратили. І ось тут халепа. Wall Street Journal стурбувався цим, адже літак був знищений кілька днів тому, і ось тільки стаття вийшла 29-го, сьогодні якраз 29 серпня, вона вийшла об 11 годині, це по американському часу, це вже по факту у нас з вами вечір. Так ось, до того інформації цієї не було, а тут вона з'явилась і, ну, якось треба на це реагувати. І почали говорити, що ні-ні-ні, це не в бою знищений, це не знищений там ракетою чи що, він просто був креш, вони так і пишуть креш, тобто зруйнований. І отут у мене, як у громадянина, виникає питання. А саме, хто знав місце розташування F-16? От ви знаєте, де розташовані F-16? Ні, і я не знаю. Але ж хтось знав. Тобто хтось під час цієї атаки, яка була, до того здав геоточку розташування F-16, не просто аеродром, а саме точки розташування F-16. І саме туди прилетіло. Тобто ворог вже знав, де дислокується F-16. От поки Нікітка Потураєв бореться з Телеграмом і з народом України, хтось біля найвищого керівництва країни, політичного або військового, здає геолокації розміщення зброї, яку ми так довго просили, яку нам дали і яку ми просто навіть не здатні вберегти. Хто здав геолокації F-16? От як ви думаєте, хто ці люди? Невже розвідка російська така потужна, що прошниряла всю Україну і знайшла аеродром? Це один момент і другий. Тут, виходить, літаки стоять просто на відкритому повітрі. Це при тому, що Росія ще і космічна держава з усіма супутниками, методами стеження і так далі. Таке інколи відчуття, що керують нами якісь дивні люди, дуже дивні, для яких візуальні ефекти – це все. А далі як буде? Так не можна виграти війну, так не можна зупинити війну, якщо біля тебе знаходиться щур, який передає інформацію ворогові.